Друзі, вітаю! Мене звуть Ірина Никорак. Я засновниця соціальної ініціативи Arm Women Now. І сьогодні ми говоримо з народною депутаткою Людмилою Буймістер. Підписуйтесь на наш ютуб-канал і дізнавайтесь історії про сміливих жінок сильної країни. Людо, привіт!
Привіт.
Дякую, що ти під кінець робочого дня в складний, насичений тиждень погодилась на це інтерв'ю. Хочу розпочати цю розмову з питання початку повномасштабного вторгнення. За півтора роки до лютого двадцять другого року ти казала про те, що в Європі буде велика війна. На той період часу реакції були різні, але здебільшого, ну, такі скептичні доволі. Як ти знала про те, що буде велика війна?
Ну, по-перше, я думаю, що всі думаючі люди, вони не те, що не вірили, вони просто не хотіли повірити, а це трошки інші речі, в те, що доведеться от повністю змінити життя, перебудувати якісь власні пріоритети і плани. Але насправді війна то у нас іде з дві тисячі чотирнадцятого року, з моменту анексії Криму. І коли були підписані Мінські угоди, які неможливо було виконати, було зрозуміло, що ескалація конфлікту, вона насправді невідворотна. Послаблення всередині Росії тоталітарного режиму Кремля, єдине, що вони можуть зробити, це розпочати війну. Тому що навколо війни будь-яке суспільство, воно гуртується, змінюється риторика, змінюється пропаганда, люди вже думають зовсім про інші речі. Тому от всі ці там наукові, скажімо так, передумови, вони були. Institute of Study of War, Bloomberg вже з грудня дві тисячі двадцять першого року насправді кричали нам про це. Не знаю, чому нас не хотіли в це вірити, ну, мені здається, це ще така стара пам'ять отої радянської пропаганди про братські народи, чи просто така внутрішня якась надія, спроба себе заспокоїти, те відчуття, за яке психологічно просто, зокрема і політики вищого рівня, намагалися триматись тоді. Сьогодні, ну, по-перше, гібридна війна, війна пропаганди, вона дуже потужно працює. І вона працює проти нас в першу чергу. Кожна наша помилка, її на щит бере е, руснява дипломатія і несе по всьому світу, і демонструє, що ми не такі вже й інші, ніж вони. Вони намагаються переконати різні, різних гравців в тому, що насправді ми не такі вже й європейські. Але ще одне, що світ поки не усвідомлює, вони думають, ну Росія, ну, на Україну напали, це зрозуміло, але от з НАТО Росія точно ніколи не почне воювати. Фінальна ціль тоталітарних режимів – це знищення демократії, це знищення свободи і підкорення всього тоталітарним режимам. Тому сказати, що десь є та межа чи той кордон, де тоталітарні режими зупиняться, немає жодних підстав.
Ти сказала про помилки наші, які використовує російська пропаганда. Чи вважаєш ти такою помилкою нашу з тобою колегу по парламенту Мар'яну Безуглу з її висловлюваннями жорсткими доволі? І ну, по великому рахунку ці висловлювання, як ми бачимо, вони розколюють суспільство.
Я не вважаю це помилкою, я вважаю це злочином. Я подала до Генеральної прокуратури відповідну заяву, бо це пряме перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Це стаття сто чотирнадцять прим один Кримінального кодексу України. Цьому є абсолютно юридична кваліфікація. Цим має займатися генеральний прокурор для початку, який повинен зареєструвати відповідне провадження, а потім Служба безпеки України, яка має це розслідувати. Це для нас випробовування, як для держави, як для демократії, щоб ми показали, що ми хочемо розбиратися в цих справах.
Як думаєш, час розставить все на свої місця?
Я впевнена в цьому. Те, що це не короткий процес, це не швидкий процес, це однозначно, і система подекуди пручається, затягує. Але в кінці кінців, ну, я вірю в правду. Я вірю в те, що правда, вона все одно завжди візьме верх.
Колись Марія Берлінська сказала, що головне не сісти на голку власної пропаганди. Це, власне, про те, що людям кажуть про швидку перемогу. І в суспільстві було таке налаштування, що от ми докладаємо багато зусиль і скоро, скоро, скоро ми будемо всі разом святкувати велику перемогу України в цій війні. Як ти взагалі розцінюєш е, от момент того, коли і в якому вигляді така перемога могла б наступити? Моделюючи, можливо, декілька варіантів.
Я думаю, що це сьогодні надскладне питання, і це насправді вже розуміє увесь український народ. Так, був момент е, на початку повномасштабного вторгнення, коли потрібно було переступити цей первинний страх і все ж таки повірити в нашу перемогу і консолідувати країну. Але сьогодні ми повинні всі налаштовуватися на те, що з нами війна е, надовго, це вже наше життя. Я дуже хочу, щоб ми, от наше покоління, цю війну завершили, щоб її не довелося продовжувати нашим дітям. І це, я думаю, повинно бути основною мотивацією і основною рушійною силою сьогодні активної частини українського суспільства. І ми маємо всі свої зусилля направляти на те, щоб думати, як пришвидшити цю перемогу. І сьогодні відставити там будь-що, що не йде прямо от, пліч-опліч з цією метою. Бо якщо ми будемо заговорювати питання там реінтеграції, заговорювати питання якоїсь повоєнної відбудови, витрачати величезний державний ресурс на те, щоб займатися тим, що не наближає нас безпосередньо до перемоги, ми втрачаємо оцей ресурс, а він міг би нам допомогти. Ну да, у нас є частини там Харківської області, частини там Київської, Чернігівської, Сумської, там Херсонської області. Їх треба відновлювати. Так, нам треба відновлювати критичну інфраструктуру для того, щоб зараз під обстрілами російських ракет у нас працювала енергетична система, у нас в домівках було світло, тепло. Нам треба будувати і ремонтувати дороги для того, щоб постачати снаряди на фронт. Але це не називається повоєнна відбудова. Це не має нічого спільного з метою е, якогось там світлого після війни майбутнього. Це наше сьогодення і це наше домашнє завдання, яке нам потрібно зробити для виживання.
Це про виживання.
І саме про це ми маємо говорити на всіх майданчиках. І всередині країни, і на міжнародній арені.
Ти сьогодні, окрім того, що є народною депутаткою, ти також е, військовослужбовиця Збройних сил України.
Так,
Е, сто одинадцята Луганська бригада, якщо не помиляюся, територіальної оборони.
територіальної оборони.
Тобто ти, в принципі, чітко розумієш, що відбувається на фронті, ти спілкуєшся з військовослужбовцями, і ми всі, в принципі, бачимо їхню колосальну втому, виснаження. І я б сказала, це вже перейшло в режим, мабуть, апатії. Ну, тобто людям досить складно, двадцять два місяці вже практично без ротації і без будь-якої можливості до демобілізації. Я багато бачу різних дописів в соцмережах. Одні військовослужбовці пишуть про те, що нам потрібні чіткі правила гри. Ми повинні розуміти, скільки часу ще нам потрібно провести на фронті до моменту, коли ми зможемо демобілізуватися. Як би ти бачила цей процес е- і правила для діючих військових, яких потрібно змінити і на кого їх змінити?
В першу чергу нам потрібна система реабілітації діючих військових. Тому що насправді ця втома, вона зумовлена Низкою факторів. Перша, звісно, це постійні недосипи, це постійні обстріли, це постійне життя в нелюдських умовах, в окопах. І, звісно, треба відпочивати. Будь-якій людині від цього треба відпочивати і повинні бути чіткі правила ротації. Це насправді, в тому числі, допоможе нам скоротити втрати. Друге, нам просто конче необхідна система психологічної реабілітації військових. Тому що наслідки від того, що хлопці бачать і дівчата бачать на фронті, для будь-якої нормальної людини це Пе Те Ес Ер у всіх. Вони про це ніколи не скажуть. Більше того, командири далеко не завжди розуміють важливість такої психологічної реабілітації. А потім з'являються насправді дуже складні і важкі наслідки. Тут теж, якщо ми говоримо про те, що ми маємо бути витривалими для довгострокової війни, нам просто необхідна ця система реабілітації. Для того, щоб ми могли не просто там демобілізувати і ідіть собі в цивільне життя. Системи от такої ресоціалізації і відновлення до цивільного життя на сьогодні у нас, на жаль, немає. У нас є багато там конференцій, розмов, волонтерських організацій, які, знову ж таки, не системно, спорадично, але дякую, що вони є, вони займаються цими питаннями. Але державою не створена така система. Не створена система, коли перед відпусткою військовослужбовця треба відправити бодай на тиждень на психологічну реабілітацію, щоб він нормально повернувся до своєї сім'ї і дійсно відпочив, і дійсно відновився для повернення потім на фронт. Якщо б у нас була система психологічної реабілітації і фізичної реабілітації не тільки поранених, а тих, хто їде на ротації, у нас би значно менше було цієї втоми і бажання демобілізуватись. Ну, а відверто давайте скажемо так, людина, яка провела на фронті певний час, він має бойовий досвід. Це ті солдати, за яких держава має триматися просто зубами. Ми маємо благати їх залишатися в армії.
І створювати всі умови.
Ми, ми маємо не розмовляти про те, як їх демобілізувати. Ми маємо говорити, які ми ще можемо створити сприятливі умови, щоб вони захотіли залишитись. Цього кожного солдата, який має бойовий досвід, ми просто маємо берегти, носити на руках. І, до речі, це е, насправді абсолютно відповідає, е, і це є найбільшою різницею між от нашою системою і натівською.
Бо там люди розуміють, ми на кожного солдата витрачаємо фізичне оснащення, плюс обладнання, плюс так, і так далі, і так далі.
Навчання.
Кожен солдат коштує там п'ятнадцять мільйонів доларів. Відповідно, для того, щоб не втратити цю бойову одиницю, головна концепція – збереження життя. От коли ми почнемо про військових думати так, причому на всіх рівнях. Це мають робити не тільки командири. Це має бути основною, основоположною концепцією для опрацювання законодавства в сфері. Для того, щоб ми змінювали підзаконні нормативні акти на рівні Міністерства оборони. Це зміна світогляду, тому що росіяни своїх втрат не рахують. Ми повинні воювати мозгами. І е, насправді тими технологіями, які нам надають наші західні партнери. Головна мета сьогодні – це інтеграція великої кількості західних технологій в наші операції, в проведення наших е, бойових дій. Це питання не тільки того, що у тебе є залізо. Це в першу чергу питання того, що у тебе є люди, які вміють цими технологіями керувати. У тебе є люди, які вміють між собою комунікувати, розмовляють однією мовою, і е, де процес всього планування і е, виконання операцій, він дуже чітко регламентований і зрозумілий, і всі розуміють його однаково. Оце називається така інтеграція. І коли ми досягнемо цього, тоді ми побачимо зовсім інші результати на фронті.
Тобто якісна реабілітація і якісна ветеранська політика дорівнює обороноздатність країни.
В тому числі.
Які би ти ви виокремила топ п'ять критеріїв для ветеранської політики, яка на сьогодні, на жаль, в Україні досі не сформована?
Ну, по-перше, ми маємо зрозуміти, хто у нас за що відповідає. Тому що у нас всі е, хочуть займатися популярними темами, да, ніби класно звучить там ветерани, реабілітація, все про, про все хороше. Але хто у нас о, от той орган в системі усіх наших органів державної влади, який первинно за це відповідає? Міністерство ветеранів? Можливо. А куди ми діваємо тоді е, там, реабілітацію Міністерства охорони здоров'я? А де соціальної політики? А де у нас в цьому роль Збройних сил і е, там, Міністерства оборони? Ну, тобто, коли у нас розмиті оці всі повноваження, а відповідно розмита відповідальність, то всі доблесно чимось займаються, Але ніхто ні за що не відповідає. От у нас тоді виходить така система колективної безвідповідальності. Я думаю, що от якщо б ми хоча б дві речі на, на державному рівні зробили, чітко визначили, хто за що відповідає, і дали б їм однакове програмне забезпечення. От у нас би ці процеси вже літали. Ми б не витрачали дні, місяці, а подекуди по півроку на те, щоб опрацювати насправді питання однієї людини.
Нам навіть складно зараз цифровізувати отримання статусу учасника бойових дій. Ми навіть не можемо елементарно впровадити історію з автоматичним присвоєнням У Б Д тільки на підставі того, що є відкрите там чи закрите бойове розпорядження. Цей документ передається до відповідної комісії, яка приймає рішення, і все одно це все дуже складно. І Міністерство оборони наполягає на тому, що це закриті дані, і ми не можемо зробити їх в онлайн форматі.
З об'єктивної точки зору, нам для того, щоб це було законно, треба змінити закон про державну таємницю. З іншого боку, ми не можемо сьогодні там дозволити собі якихось дуже довгих розробок роками комп'ютерних систем, які були би там достатньо захищеними з точки зору кібербезпеки. Тому нам потрібно просто брати те, що існує у країн-партнерів, і впроваджувати його у нас. І вони насправді будуть, я думаю, що більш ніж готові і щасливі нам ці системи надати, ці технології, які вже впроваджені.
Повертаючись до топ п'ять критеріїв ветеранської політики. Про психологічну реабілітацію ти вже сказала, я вважаю, це дуже важливий блок в напрямку того, щоб відновлювати ментальне здоров'я і повертати професійних військовослужбовців з бойовим досвідом назад у стрій. Які ще?
Я би розділила. Є категорія наших військовослужбовців діючих, і у них одні потреби. Є ті військовослужбовці, які вже з низки причин не можуть повернутися на фронт. Тут і специфіка роботи з цими категоріями, навіть психологічна, вона різна. І потреби у них різні з приводу діючих військово, військовослужбовців. Нам абсолютно необхідно прийняття гарантій для військовослужбовців суто юридичних, щоб їх не могли виселити з житла, щоб проти них не могли застосувати там цивільні позови чи будь-яке інше примусове, наприклад, там стягнення, яке відволікає його від бойових дій. Цих випадків бути не повинно. Оскільки у нас там військовослужбовці, там більшість – це виходці з вчорашнього там цивільного життя, Якщо він е, заморозив свій бізнес і він їм не займається на сьогодні, тому що він захищає державу, повинен бути механізм збереження цього бізнесу, збереження його, принаймні замороження його в тому вигляді, в якому він є. Щоб не зверталися стягнення там, по кредитам, е, і податкам і так далі, і тому подібне.
Податками.
Нам потрібно працювати з сім'ями, тому що найбільше суїцидів на фронті стається через е, проблеми в сім'ї. Коли він втрачає сім'ю, чи починаються проблеми в сім'ї, у нього втрачається основне оце розуміння, заради чого я це роблю. А це, ну, величезна робота з дружинами, тому що дружинам теж дуже непросто. Вони раптом опинилися самі з дітьми, з усіма побутовими проблемами, які їм нема з ким розділити. І тут робота з сім'ями, вона надважлива. З дітьми, тому що діти отримують величезну травму, коли у батьків стаються проблеми у відносинах. І це теж там частково можна вирішувати реабілітацією. Тут насправді аспектів дуже багато. Але от принаймні, якщо б ми могли забезпечити їм реабілітацію, роботу з сім'ями, сконцентрувати їх на, на війні, а не на юридичних питаннях і майнових питаннях, ну це вже би зняло величезні проблеми і вирішило би багато проблем. Інша історія з тими, хто вже повертається з фронту з пораненнями. Їм, звісно, потрібна фізіологічна реабілітація, їм потрібна так само психологічна реабілітація, і там вже можна, це вже йде процес не просто реабілітації якоїсь там, от як ця швидка допомога і потім, щоб повернутися на фронт. А з ними вже треба працювати повноцінно, довго і повертати їх в цивільне життя. Це програми для того, щоб їх залучати в український оборонно-промисловий сектор. Міністерство стратегічних галузей промисловості активно цим займається, Укроборонпром активно цим займається. Дуже багато приватного сектору виросло на цьому. У цих категорій ветеранів наших є унікальні здібності, унікальні властивості. Вони знають, яка це війна. Вони мають цей унікальний досвід, вони розуміють, що потрібно на фронті, і вони можуть дуже легко інтегруватися в цю, в цей ринок. Створення для них умов повернення до нормальної активності, бізнес-активності – це запорука того, що вони не просто стануть там нормальними, здоровими членами там суспільства в цивільному житті, а й того, що вони зможуть навіть після того, як звільняються зі Збройних сил через поранення, чи через стан здоров'я, все одно продовжувати працювати на нашу перемогу. І такий підхід, він от орієнтує всю країну на те, щоб працювати все для перемоги.
Я зачитаю твою цитату. Будьмо відвертими. Україна вже армія НАТО, причому найсильніша. На твою думку, наскільки великі шанси у України доєднатися до НАТО і за яких умов це можливо?
Я думаю, що політично ми отримаємо запрошення найближчим часом. Але отримання запрошення і сам вступ до НАТО – це ж два абсолютно різних процеси. Да, наш народ, він воює, може, навіть краще. Але наші процедури – це окремий вид <laughs> паперової війни, яка нічого спільного з стандартами НАТО не має. Насправді багато треба зробити нам, але й багато треба зробити вже і НАТО. Я би не ставила це як, знову ж таки, панацею нашої перемоги у війні. Тому що коли рішення приймається одностайно всіма членами великої організації, куди входить багато країн, у кожної з яких є свої геополітичні і безпекові інтереси, очікувати від них одностайності в питанні вступу у війну можна тільки коли починається Третя світова.
Скажи, які ти бачиш найбільші такі дипломатичні виклики зараз для України? Ти до цього на початку інтерв'ю сказала, що надто гучний голос пропаганди Росії, яка швидко підхоплює будь-які наші промахи чи помилки. Які ще ти бачиш отакі моменти, які несуть дуже колосальні ризики і небезпеку для нас?
Світ і безпекова ситуація в світі, вона дуже динамічно змінюється. Мабуть, найбільший виклик для нас – це адекватно оцінювати ці ризики і підходити не з позиції, що нам всі винні, тому що ми за вас вмираємо, а з позиції, що у кожної країни світу є своя внутрішня політика, є свої зовнішньо-політичні цілі і задачі, які досягаються тими чи іншими способами. Цьому треба орієнтуватися, в тому числі для того, щоб орієнтуватися в тому, що відбувається в Конгресі, чому так довго йде боротьба за прийняття бюджету, які меседжі потрібні від України для того, щоб прискорити цей процес. Виклик в тому, щоб ми самі розуміли ці всі тонкощі, а для цього нам потрібна Дуже якісна дипломатія на всіх рівнях.
Чи чутний тобі голос українських жінок в лавах Збройних сил України? Їх досить багато, але мені видається, що е, поки що немає рів-, рівних, справедливих і чесних правил гри для жінок на рівні з чоловіками.
Немає культури жінок в Збройних силах. Ну, наприклад, у нас ж немає, майже немає в країні жінок-генералів. Да? Це ж теж про багато що говорить.
Їх всього три, але як мінімум у нас немає жодної жінки, яка б керувала батальйоном. Я вже мовчу про бригаду. Хоча б батальйоном.
Колись була.
Коли?
На початку повномасштабного вторгнення, це ж був батальйон добровольчий.
А хто очолював? Ти серйозно? Все, перша жінка-керівниця батальйону. <laughs> Ти мовчала, нічого не казала, і я навіть, якщо чесно, я про це не знала.
Поки що мало розповідаю взагалі про свою, свій шлях в З С У.
Ти повинна про це кричати на всю Україну, щоб мотивувати інших жінок, ти розумієш? Вони досить часто, я, я бачу просто зневірені очі деяких дівчат, і це не про гендерну рівність, це про те, що вони проходять мільйон курсів, навчань, підготовки, перекваліфікації, всього, щоб мати змогу підвищення звання, щоб вони могли розвиватися і будувати кар'єру так само, як і чоловіки на бойових посадах. І вони доказують свою спроможність бути ефективними, бути професійними. Але ні.
Я ж теж, я, я ж ставала командиром не армійського підрозділу спочатку. Це був добровольчий батальйон. Добровольці, так. Да. Добровольці сприймаються. А армійська система відторгає.
Ну, тут, мабуть, має пройти певний час, тому що якщо ми кажемо про жінок-генералів, бойових генералів, не за вислугу років, я вже бачу потенційно таких жінок. І враховуючи, що тільки в дві тисячі вісімнадцятому році був прийнятий закон, який дозволив обіймати бойові посади на рівні з чоловіками, то, ну, скільки це пройшло п'ять років, мабуть, за п'ять років це складно, але...
Угу. Ні, ну, навіть не генералів. Генералам же ж відразу не стають. Але я би хотіла бачити більше жінок на посадах командирів батальйонів, командирів бригад.
Угу.
Я сподіваюся, що скоро побачимо.
Зараз тобі задам неочікуване запитання. Про що ти мрієш?
Я мрію, щоб мої діти повернулись в Україну. Ну, моя молодша постійно, коли ми бачимось, розповідає, як вона буде в яку валізу збирати іграшки, коли закінчиться війна і вони будуть повертатися в Україну.
Я хочу тобі подякувати за цю розмову, відверту, щиру, професійну і експертну.
Дякую.
У мене є традиція, після інтерв'ю обіймаю всіх.
Mm.
Якщо ти не проти. <laughs>
Звісно. Mm.
Ти крута.
Разом переможемо.
Дуже.
<laughs>